Як правильно лікувати печію, чому вас обманюють? Вітаю, мої любі підписники, з вами лікар-дієтолог Катерина Пашко, і сьогодні я вам відкрию дуже таку непросту правду про лікування печії або герх гастроезофагальної рефлюксної хвороби, що те, що пропонують нам традиційні лікарі, абсолютно неправильно. Я буду це пояснювати на основі фізіології і поясню, чому насправді при гастроезофагальному рефлюксі є знижена кислотність. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на мій канал, ставити лайки, будь ласка, коментуйте і, звичайно, що підписуйтесь на мій інстаграм. Кислотність в шлунку має дуже важливу функцію, і в ідеалі вона повинна бути від одного до а, десь максимум трьох пе аш, тобто це дуже-дуже суперкисле середовище. Якщо ми беремо трошечки цієї кислоти на шкіру, то воно повністю може роз'їдати шкіру. Що у нас а, відбувається при гастроезофагальному рефлюксі? Коли ви відчуваєте печію, йдете до лікаря, то а, вам призначають частіше всього такий препарат, як Омез, або омепразол, або якісь інші інгібітори протонної помпи, які знижують кислотність. Наші люди що роблять? Приймають їх на постійній основі і мають дуже багато різних проблем. Я вам хочу пояснити, що саме відбувається і чому саме у вас виникають симптоми печії. У нас є шлунок, там є кислота, пе аш якої від одного до трьох. Ця кислота нам необхідна для того, щоб у нас перетравлювались білки, для того, щоб у нас засвоївся вітамін бе дванадцять і для того, щоб було несприятливе середовище для різних бактерій, включаючи хелікобактер пілорі, про яку ми обов'язково поговоримо. В мене буде наступне відео про гастрит, і там ми прямо розберемо більш детально. Дивіться, оце пе аш. У нас що таке печія? Печія – це коли вміст шлунку потрапляє в стравохід. Там у нас інший епітелій, який менш захищений, у нас виникає відчуття печіння. Чому саме, зараз я вам поясню, виникає оцей закид? Тому що у нас кислота недостатньо кисла, тобто пе аш її може бути вищим. Наприклад, там пе аш три, чотири, п'ять, в деяких випадках може бути навіть там шість-сім пе аш. Це їжа недостатньо перетравлюється, і у нас виникає бродіння, ці гази, які а, виникають внаслідок неперетравленої їжі, У нас закидують цей вміст шлунку в стравохід. Там у нас є клапан. Клапан, який називається кардіальний сфінктер. Він повинен змикатися і не давати вмісту шлунку потрапляти вверх. Але на цьому клапані є датчик. Тобто у нас оця достатньо кисла середа дає сигнал цьому датчику клапану, щоб він змикався і не дозволяв вмісту шлунку потрапляти в стравохід. Коли у нас є знижена кислотність і вміст шлунку потрапляє в стравохід, у нас виникає відчуття печіння. Тобто за рахунок того, що у нас кислотність недостатньо кисла, цей датчик не змикається і вміст іде. Оця проблема низької кислотності – це дуже серйозна проблема, на фоні якої розвивається, по-перше, оцей закид. По-друге, у нас може відбуватися оцей синдром надлишкового бактеріального росту, здуття в животі по-простому. Низька кислотність не дає нам викидувати жовч, тобто вона у нас є таким теж сигналізатором того, що пора вже виходити жовчі. Низька кислотність не дає стимулювати викид ферментів, які знешкоджують цю кислотність. Ці ферменти, вони знаходяться в підшлунковій. Тобто у нас порушується весь процес травлення. І що відбувається, коли ви приходите до лікаря і вам призначають такі препарати, як омез? Вони ще більше знижують кислотність. Але що вони роблять? Вони причину не лікують, вони тільки погіршують ваш стан. Розумієте? Тобто у вас була і так низька кислотність, а у вас вона стала ще нижчою. Дивіться, всю цю інформацію, яку я вам розказую, є в ось цій книзі. Ви можете почитати про кислотність і зрозуміти весь механізм дії. Що нам потрібно робити? Дивіться, нам потрібно підняти кислотність, щоб змикався оцей сфінктер. В першу чергу нам потрібно скоригувати своє харчування, прибрати сміттєву їжу, там чіпси, картопля фрі, там фастфуд, велика кількість солодкого, щоб прибрати оце бродіння, щоб ці гази не виштовхували вміст шлунку наверх. Друге, нам треба підняти кислотність. Є декілька простих способів. Саме перше – це яблучний оцет. Ви можете почати його пити. Як саме приймати яблучний оцет? У мене є ціле велике відео, яке ви можете подивитися. І друге, це точно не прийом інгібіторів протонної помпи типу омез, тому що вони у майбутньому навпаки можуть викликати у вас виразки і е, гастрит.
Нам треба почати приймати бетаїн. Бетаїн гідрохлорид – це такий БАД, який ви можете придбати там в на iHerb. Цей БАД призначали ще в тридцятих роках до того, як були придумані такі препарати, як Омез. Ви можете про це почитати, інтернет пам'ятає все, і тоді саме так і лікували. Дивіться, звичайно, що перед прийомом бетаїну гідрохлориду я би рекомендувала вам проконсультуватися з лікарем або приходити до мене на консультацію, тому що є дуже багато різних моментів. У вас може бути гастрит, у вас може бути запалення в шлунку, у вас може бути виразки, які зараз це, ну, якби ви не готові для прийому цього препарату, який вам буде підвищувати кислотність. Для спочатку вам треба її залікувати. Як саме лікувати слизову, ви можете приходити або до мене на консультацію, або приходити до мене на курс, супровід і дивитися безкоштовні відео, які я знімаю саме для вас. А, тож подивіться обов'язково відео про гастрит, воно вийде, якщо ще не вийшло, то воно вийде протягом тижня. Для того, щоб підняти кислотність шлунку, нам треба почати приймати бетаїн гідрохлорид. Цей препарат, який піднімає кислотність шлунку. Нам треба зрозуміти, яка кількість таблеток нам необхідна, тобто, тому що ваша кислотність може бути зовсім по-іншому знижена. Комусь потрібна одна таблетка, комусь десять. І як нам зрозуміти, яку кількість таблеток вам потрібно приймати? Вам потрібно зробити тест. Ми приймаємо бетаїн тільки коли вживаємо білкову їжу, тому що кислотність нам потрібна саме для засвоєння білків. І ми починаємо з однієї таблетки. Якщо у вас немає ніяких відчуттів, то ми продовжуємо тест на наступний день з двома, з трьома, з чотирма, допоки у нас не з'явиться деякий легкий дискомфорт. Наприклад, у мене з'явився він на фоні прийому п'яти таблеток, і я приймаю чотири. І таким чином я тримаю свою кислотність на нормальному рівні для того, щоб засвоїлись білки, для того, щоб вміст шлунку не потрапляв в стравохід, щоб правильно змикався цей сфінктер. Я приймаю для того, щоб засвоїлося залізо, тому що залізо воно засвоїться разом з білками. І якщо у вас після однієї таблетки виникає дискомфорт, можливо, у вас не те, щоб не знижена кислотність, можливо, у вас є гастрит і вам для початку треба його залікувати. Як саме, я ж пояснюю, бо на супровід або на консультацію, тобто вибирайте шляхи, які вам більше підходять. Якщо вам ця інформація була цікава, якщо ви зміните свій підхід до лікування печії, якщо ви зрозумієте цей механізм, ви більше не будете ошукані недосвідченими лікарями, які абсолютно не розуміють фізіологію і як працює наш організм. Знизу в описі до цього відео я приведу дослідження з приводу цієї проблеми, що ви почитали, що ви поцікавились. І якщо вам ця інформація була цікава, приходьте до мене на консультації. В описі до цього відео є посилання на безкоштовну діагностичну консультацію. Далі ви вже вирішуєте, працювати зі мною чи ні. Також обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій ютуб і до нових зустрічей у відео про лікування гастрит та хелікобактер пілорі.